Танюш, ти спікер фестивалю МАК практик. Розкажи, чому, на твою думку, туди варто прийти?
Ну, як спікер, я вважаю, що це неймовірна подія, яку треба відвідати, тому що це, по-перше, користь, неймовірна користь від Макарти, спікерів, які вільно володіють цими техніками. По-друге, це зручність. Це ти сидиш вдома в зручній обстановці. Це якщо ти п'єш каву, так, це якщо ти пропустив раптом, ти не зміг відвідати, ти можеш подивитись у записі.
П'єш каву, чайок. Угу.
І третє, що я виділяю як спікер, це зручність подачі. Це коли буде у кожного спікера презентація. Це дуже зручно, коли карти не мільтішать.
Все наглядно.
Так, все наглядно, все понятно, все розписано.
Угу.
Ну і як учасник, я як спікер буду ще й учасником, я хочу сказати, що 11 спікерів, 11 тем, це обов'язково ти навіть у тих темах, які ти думав, що мені не треба, ти обов'язково знайдеш якісь свої інсайти, почерпнеш щось дуже важливе для себе.
Щось знайдеш.
Тому я обов'язково пройду цей марафон.
Клас. А можна пару слів про твою техніку?
Моя техніка буде «Дорога кохання». Це про те, яка я на шляху до ідеальних стосунків, та про людину, яка зі мною поруч, або людина, яку я хочу бачити поруч.
Уявляєш? Угу.
Так, яка вона має бути. І ми разом пройдемо цей шлях.
Ну, це буде корисно і мені. Дуже чекаю твою техніку. Клас.
Я дуже рада, клас.